Вийти на якісно інший рівень надання цих послуг. З усіх сторон почали мені дзвонити. Виборчі комітети, податкова, соцзахист, мы хотим с этой программой связь. Потому що всі звіти, наприклад, та ж сама статистика отримує звітність, хотять в електронній формі. Список виборців, створений реєстр виборців. Всі хочуть ці дані в електронній формі. Ці дані всі з бази даних витягуються. Якщо хочете, я можу поставити програму, показати приблизно, як вона працює. Якщо є зміст в цьому, звичайно. Значить, система, ну, розроблена вона, значить, ну, на таких программных продуктах, которые не потребуют лицензии, тобто все было сделано для того, чтобы максимально упростить эту тему. Код, конечно же, закрытый программистами, потому что это их интеллектуальная собственность. Значит, звонит, когда мы уже это все реализовали, звонит мне наше управление статистики Чернівецької області. Ми хочемо з вами зустрітися. Кажу: "Здравствуйте. Ну, давайте зустрінемося". Приходжу до них. Спочатку заступник почав зі мною, значить, так і так, ми маємо контролювати. Кажу: "Що ви хочете тут контролювати?" Кажу, гроші надані міжнародною організацією. Ми не комерційна структура. Сільська рада виступає бенефіціаром, який просто користується. Що ви тут хочете контролювати? Поясніть мені. Ми хочемо контролювати, перевірити правильність методології ведення по господарському обліку саме в вашій програмі.